А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не королевство, а от вам реалії. Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І все те саме з Європою: нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус о, отака картина, друзі. В цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе, мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. До речі, європейців з восьми мільярдів мільярд. Включайтесь, думайте.